Не пам'ятниками єдиними Львівщина напрацьовує регіональну стратегію національної пам'яті. Перше засідання робочої групи, яка є фактично трансформацією попередньої з питань декомунізації, уже відбулося днями у стінах військової адміністрації. За круглим столом об'єдналися історики, науковці, представники влади, громадські діячі, військові та ветерани.
Львівщина пропонує в межах даної робочої групи напрацювати регіональну стратегію національної пам'яті, яка б вирішувала ряд питань. Мова і про історичних постатей, історичний календар, місця пам'яті, церемоніал вшанування героїв та багато інших. Крім цього, в межах даної робочої групи обговорилися питання в частині встановлення, напрацювання локацій, визначення осіб, а також встановлення меморіальних та інформаційних таблиць.
Війна йде не лише по лінії фронту, війна також іде і за голови наших людей. В першу чергу за свідомість молодого покоління. Без усвідомлення великої і героїчної української історії молода людина не буде розуміти, за що ми б'ємося зараз.
Напрацювання робочої групи спрямоване не на минуле, а на майбутнє, певен історик Василь Кметь. Тож завдання попереду велике та амбітне.
Це справді війна, яка дуже відрізняється від всіх воєн, які були раніше. Це війна не за територію, це війна не просто за ресурси, це війна за душі. І сам факт, коли філософія рашизму формує свої завдання як спосіб знищити або асимілювати українство, він змушує нас думати про певні відповідальні речі, які для нас є надзвичайно важливі.
На рівні з мовою і культурою національна пам'ять є одним з основних чинників самоідентифікації нації, самоствердження нації. І я переконаний, що коли ми зробимо все для того, щоб національну пам'ять українську зберігати, щоб національну пам'ять українську популяризувати, ми будемо мати сучасне, ми будемо мати перемогу у війні, і ми будемо мати як Україна, як держава, як нація велике майбутнє.
Вшанування героїв, історичні постаті та календар, місця пам'яті, а ще встановлення меморіальних та інформаційних таблиць. Попереду чимало тем, які об'єднає у собі стратегія національної пам'яті.
Сьогодні на Львівщині дуже правильно об'єднана громадськість, дуже правильно об'єднані громади, інші політичні середовища. Для чого? Для того, щоб показати приклад, як правильно будувати стратегію національної пам'яті і будувати цю правильну компанію для того, щоб кожен свідомий українець від малого до дорослого розумів, кому він завдячує українській історії, українському середовищу.
Зі слів учасників робочої групи, в країні наразі немає фактичного єдиного стратегічного документа щодо національної пам'яті. Тож планують провести серію зустрічей, у підсумку яких мають виправити це. А відтак створити документ із прописаними механізмами втілення стратегії на регіональному рівні. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Підвищити свій фах та дізнатися більше про надскладні операції. У Львові відбувся міжнародний теоретично-практичний курс з ендопротезування колінних суглобів, який зібрав під одним дахом медичних спеціалістів з різних регіонів України. В межах заходу відбулася 12-годинна лекційна програма та 6-годинний практичний курс з відпрацювання резекцій та постановки імплантів під курацією провідних європейських спеціалістів.
Цей захід, він дає нам можливість покращуватись, удосконалюватись і з кожним днем надавати все якіснішу і якіснішу допомогу нашим пацієнтам. Надію, що такі курси будуть проводитись і надалі, і що ми зможемо досягнути таких вершин, як наші професори.
Ендопротезування є і залишається одною з найскладніших оперативних втручань, але ж результати вони досить позитивні, і з кожним роком вони все більше і більше покращуються іменно завдяки таким курсам. Тому ще раз дуже вдячний і сподіваюся, що не тільки мені, а й всім моїм колегам це принесе користь і поліпшення якості виконання оперативних втручань і якості функціональних результатів у подальшому.
Актуальність, на жаль, росте з кожним днем, тому що пацієнтів збільшується з часом, стають актуальніше це питання, тому і виникає відповідна потреба в таких курсах. Сподіваюсь, що не останні, а будуть продовжуватись. Чудові лектори, чітко, конкретно, досить цікаво, нема часу ні на що, але бажаю всім учасникам тільки вперед, збільшувати кількість, тому що потреба, на жаль, колосальна.
Серед запрошених гостей був фахівець у галузі ортопедії і травматології з Польщі Юліан Дудка, який вже неодноразово відвідував Україну та разом з нашими медиками лікував пацієнтів. Чоловік наголосив, що прогрес наших спеціалістів відчутний, як і підхід до лікування дегенеративних змін колінного суглоба.
Koledzy z Ukrainy bardzo podchodzą do tego w sposób właściwy, chcą się uczyć, chcą rozwijać ten sposób leczenia, zmiany, zwłaszcza zmian zwyrodnieniowych stawu kolanowego.
Прогрес ортопедії в Україні надзвичайно швидкий і, можна сказати, ефективний. Це, зокрема, стало можливим завдяки таким курсам, де спеціалісти в галузі стимулюють молодих ортопедів освоювати нові напрямки та намагатися допомагати пацієнтам тут, в Україні.
I to jest bardzo, można powiedzieć, godne pochwały.
Головна мета цих курсів – підвищення обізнаності наших лікарів у проведенні подібних операцій, щоб пацієнти не відчували потреби звертатися за кордон.
Крім військових, ще і залишаються цивільні пацієнти, які потребують продовження лікування і високоспецифічного лікування, і, скажімо, усі технології щороку розвиваються, щороку йдуть допереду, і ми не можемо відставати як ортопеди України в зв'язку з тим, що український споживач повинен отримувати такий ж самий рівень надання допомоги, як і за кордоном. Тільки для того, щоб не було відтоку пацієнтів за кордон, і наші ортопеди-травматологи не втрачали свій фах.
Додамо, що подібні курси проводили вже неодноразово. Минулого разу говорили про кульшовий суглоб. Організатори кажуть, що вже готують наступний такий захід, де медики зможуть обмінятися безцінним досвідом для надання якісної та такої необхідної допомоги пацієнтам тут, в Україні.
У Львові ми розпочинаємо цього року Тиждень здоров'я. Наше таке гарне починання, яке ми відродили восени минулого року. Знову на 31 локації впродовж тижня у нас стартує така гарна акція, акція по скринінгу, по ранньому виявленню захворювань, по скринінгу здоров'я. І ми запрошуємо всіх львів'ян, а також гостей міста відвідати наші медичні намети. Вони будуть ознаковані з локаціями. Ви можете ознайомитися на сайті Львівської міської ради. Є перелік локацій, години прийому. Тому радо всіх запрошуємо, тому що дбати про своє здоров'я – це є питання номер один, тим більше зараз, в такі важкі часи, в часи такої несправедливої війни, яка вже 11-й рік є в нашій країні. Мусимо дбати про здоров'я нації, про здоров'я наших мешканців, тому долучайтеся. Ця акція буде корисна як для дорослих, так і для дітей. Приходьте з дітьми, приходьте з батьками. Запрошуємо усі вікові групи населення, як дітей, так і людей старшого віку, відвідати наші медичні намети, пройти базове обстеження стану свого здоров'я. Воно буде корисним для всіх. Дбаємо про своє здоров'я, будемо здорові, буде здорова нація, буде здорова країна.
Мільйонне обладнання для управління дронами. Монах Макарій Дутка поставив перед собою нову мету, аби допомогти 427-му полку. Час іде, але донатити люди не поспішають, тож чернець прийняв важливе рішення – виставити на аукціон унікальну авторську ікону «Невичерпна чаша», яку майстриня з Перемишлян вишила бісером. Її отримає саме та людина, яка дасть на армію найбільшу суму у цьому зборі.
Люди свідчать, що багато людей, які мали залежності від алкоголізму, від наркоманії, від азартних ігор і інших інших залежностей, вони виліковувалися. Тому хто задонатить, робімо це з вірою, тобто для допомоги нашої армії. А друге, коли ми будемо мати такий намір, що в нас в родинах є такі люди з залежностями, і коли ми задонатимо, Господь Бог може надати дар зцілень, то справді це буде дуже помічним. І звичайно, хто дасть найбільший донат за цю ікону невичерпної, невпиваємої чаші, отримає її в подарунок для свого дому, для своєї молитви. І дасть Бог, коли ми будемо молитися перед тою іконою з вірою, ми зможемо позбутися різних залежностей, які ми маємо у житті.
Не повірити у таку брехню було б складно. Група шахраїв створила фейкову організацію, яка залучала інвесторів. Вкладати гроші пропонували у європейський дизель і навіть підкріпляли свою легенду сторінками у соцмережах та рекламними роликами.
Кримінальна поліція встановила, що зловмисники розміщували оголошення у соціальних мережах щодо інвестування коштів у постачання палива з Європи та подальшим отриманням інвесторами щомісячного доходу. Діяли за принципом так званої фінансової піраміди.
Сума таких інвестицій була чималою і в окремих випадках сягала навіть 1,5 мільйони гривень. Чому люди вірили шахраям, не дивно, адже перші місяці вони таки отримували свій дохід з відсотків вкладів.
Запевняли, що мають контракти з європейськими нафтопереробними концернами, власну нафтобазу, бензовози та логістику. Зустрічі з інвесторами проводили в офісах міста Києва та Львову, де з вкладниками й укладали договори позики. Сума вкладу була від 300 тисяч до 1,5 мільйону гривень. Прибуток від таких інвестицій мав становити щотижневих 4,5% від суми вкладу. Перші декілька місяців потерпілі отримували обіцяний дохід, однак згодом виплати припинились, а зловмисники переставали виходити на зв'язок.
Таким чином, негідники ошукали 21 людину на 15 мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці знайшли чимало доказів ганебного шахрайства.
Трьом активним учасникам організованої злочинної групи слідчі повідомили про підозру за частиною 5 статті 190 «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 12 років з конфіскацією майна.